Слухайте це відео до кінця з вірою, і Богородиця обов'язково допоможе вам. О, Пресвята Богородице, наша Небесна Матір, до Тебе приходимо ми зі скрушеними серцями, Ти, що є покровом для всіх засмучених душ. В Твоєму світлі ми шукаємо спокою і в Твоїх руках знаходимо тепло і любов. Прийди, о Матір, до нашої щоденної боротьби, допоможи нам в кожному кроці, кожній праці, будь з нами в радощах і в скорботах, захисти наші домівки від усього злого, що чатує на нас. О, пречиста Діво, Ти, що є джерелом животворящої води, лікуй наші рани душевні та тілесні, захисти наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від бід і нещасть, не дай нам загинути в безодні гріха, але піднеси нас до світла. Ми знаємо свою недосконалість, наші пороки, але віримо в Твою нескінченну милість, о велика покровителько. Прохаємо Тебе, о Матір, благослови Україну, дай нам силу захистити нашу землю, нашу віру, нашу батьківщину, Ти, що торкаєшся своїм покровом до кожної душі, будь нашим щитом в битві життя, веди нас праведним шляхом. Ми віддаємо Тобі своє серце, свою віру, сподіваючись на Твоє благословення, на Твою благодать. З Тобою, о Матір, ми не боїмося нічого, бо Ти є нашою опорою, нашим світлом у темряві. За Твоєю молитвою, о Пресвята, ми знаходимо надію, що Господь почує нас і захистить від усіх бур. Дякуємо Тобі, о преславна Діво, за Твою любов і милість, за те, що Ти завжди поруч, коли ми блукаємо, та ведеш нас до Бога. Моли за нас, Пресвята Матір Божа, щоб ми завжди були під Твоїм покровом і ніколи не забували Твоєї ласки. Амінь. О, Пресвята Богородице, Матінко Царице, Ти, що з небес, обдаровуєш нас своєю благодаттю, приникни своїми вухами до наших убогих молитов і молись за нас перед Всевишнім. Напишіть імена та прохання в коментарях. Покрий нас своїм захисним покровом в часи бурі та незгод, заступницею будь в усіх наших труднощах і випробуваннях. Прошу Тебе, Матінко любові, допоможи нам рости у духовності, просвіти наші серця та розуми світлом віри, о Пресвята Діво, у наших повсякденних турботах та роботах, благословляй наші зусилля, Дай нам здоров'я тіла та душі, зцілюй наші рани, як духовні, так і тілесні, стань нашим щитом від усіх недуг, незгод та злих дій ворогів. Матінко Божа, що невпинно благаєш за нас, прийми наше каяття і прошу Тебе, великодушно прощай наші гріхи, які завдали біль і скорботу Твоєму Сину, будь нашою захисницею у цьому світі, де спокуси та випробування невпинно ловлять нас у своїй сіті. Подай нам силу, о Богородице, стояти міцно у вірі, у обраній нами дорозі, наповни наші серця любов'ю, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, могли служити іншим, виявляти милосердя та проникатися глибокою вдячністю за все, що Бог подарував нам. О, пречиста Діво Маріє, покровителько наша, охороняй наші душі від диявольської облуди, аби ми завжди були варті благодаті Божої. Направляй нас, щоб ми завжди служили істині, і допоможи нам зберегти наші серця в чистоті та святості. Молись за нас, Матінко Пресвята, перед престолом Божим, щоб ми завжди були під Твоїм материнським покровом. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Матір Божа, Царице неба та землі, перед Твоїм святим образом ниць припадаємо, отримуючи безмежну благодать від Тебе, Ти, що в своєму бездоганному лоні прийняла Слово Боже, ставши джерелом нашого спасіння. О, Мати, обдарована непорочністю та милосердям, прийми наші благальні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми у своїй слабості та гріховності звертаємося до Тебе, благаючи про Твоє велике заступництво перед престолом Всевишнього. Бо від Тебе йде сила, яка може оберегти наші душі від спокус, від зла, яке підстерігає на кожному кроці. Пресвята Богородице, покрий нас своїм захисним покровом. Нехай Твоя материнська благословенна рука допоможе нам у нашій щоденній праці, направляючи нас шляхом праведності, освічуючи наші серця ліками мудрості та віри. У дні нашої недуги, болі та втоми дай нам зцілення, щедро покриваючи нас Твоєю любов'ю та ласкою. Ми благаємо Тебе, велика заступнице, захисти нас від усього, що може пошкодити нашим душам, бережи нас від ворогів, видимих і невидимих, від бурі спокус та від невгамовних вітрів невіри. Нехай Твоя незламна захисна сила буде над нами у всіх наших починаннях, щоб ми могли долати перешкоди з мужністю та надією. О, Матір милосердя, просимо Тебе про пробачення наших гріхів, прийми наші покаяння, веди нас до освяченого життя.
Де кожен день є присвячений служінню Богу й ближньому, наділюй нас терпінням у випробуваннях, силою у боротьбі і вірою у моменти сумнівів. Ми просимо Тебе, Пресвята Богородице, допоможи нам стати вірними слугами Господніми, звільнити наші серця від пристрасті до гріха і наповни їх світлом Твоєї безмежної любові. Нехай у нас завжди буде віра у Твоє могутнє заступництво, і нехай Твоя благодать буде над нами завжди. Амінь. Пресвята Богородице, Матір Господня й наша, перед Тобою стою грішний і впалий, дивлячись на Твій святий образ, що як світла зірка уночі просвітлює душі наші, Твоя благодать, о свята, як ніжний дощ, на спалену землю освіжає наші душі. Ти, що під своїм величним покровом захищаєш нас від бурь та випробувань. Я благаю, велика царице, захисти наші душі і тіла від усього зла, від усіх невдач та смутку. Моя душа, як недужий птах, шукає твоєї опіки, твоєї теплої ніжності, о матір моя. Прошу, вислухай мої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай зцілення від усіх недуг, від усього невідання, що обтяжує мою душу. У щоденних турботах і невпевненостях, коли натхнення може схилитися до розпачу, Твоє ім'я пречиста стає для мене маяком, що кличе до берега божественної благодаті. Благослови моє щоденне життя, своїми ніжними руками керуй моєю долею, допоможи у праці, благослови мої зусилля. Моя родина, мої близькі, за них я благаю, прошу тебе, покровителько, обгорни їх своїм покровом, збережи від бур, від злиднів і від усіх ворогів. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їх, освітлює їхній шлях. Дякую Тобі, Матір Божа, за Твою безмежну любов і милосердя. Дякую за Твоє безперестанне заступництво перед престолом Господнім. Від усього серця я благаю, будь завжди поряд, не покидай у бурі життя, веди до вічного спасіння, до Царства Небесного. Велика Царице, з тобою моя надія, моя віра, моя любов. Обійми мене своїми материнськими руками, вкрий мене своїм священним покровом. І коли прийде час завершення моєї земної дороги, прийми мене до своїх обіймів. Амінь. О, Пресвята Матір Божа, зірко небесна, що світиш уночі, Твої очі, ніби небесні ліхтарі, ведуть нас через темряви життя та дарують спокій у моменти бурі, коли серце втрачає віру. Тобі ми приносимо свої болі, свої турботи, свої сльози.
Молячи, щоб Ти вислухала нас та допомогла перенести кожний хрест. Прихилися, о матір, до наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми їх до себе, пригорни їх під Твоїм покровом, дай їм захист і спокій, будь опорою для молодих, щоб вони шукали праведний шлях, та дай мудрість старим, щоб вони передали свої знання і благословення нащадкам. О, матір ласки, що завжди слухаєш наші благання, подаруй нам віру, щоб ми могли відчувати Твою присутність у кожному дні, допоможи нам долати труднощі, подаруй нам витривалість у випробуваннях та наповни наші серця любов'ю до Бога і до ближнього, щоб ми могли служити Йому з радістю. О, Матір Божа, пригорни нас до себе, як пташеня до своєї матері під крилами, де ми знайдемо захист і тепло та відчуємо спокій Твоєї душі. Не дай нам заблудити, веди нас по праведному шляху, щоб ми завжди слідували за Тобою і прийшли до вічного благословення у Царстві Небесному. Дякуємо Тобі, Пресвята Матір Божа, за Твої молитви, за Твою нескінченну любов і милість. Моли за нас, щоб ми завжди були варті Твоєї благодаті, і щоб наші душі під Твоїм покровом знаходили вічний спокій у обіймах нашого Небесного Отця. Амінь. О, матінко, Ти, що носила в утробі своїй Спасителя світу, подивись на нас своєї великої висоти і благослови нас. Молимо Тебе, велика Царице, за всіх тих, хто в темряві незнання або відчаю, щоб вони могли пізнати благодатне світло Христа через Твоє неперевершене посередництво. І спитуй наші душі, допомагай нам розпізнавати свої слабкості і гріхи, щоб ми могли їх перетворити в силу і доброту. О, Пресвята Діво, яка є пристановищем для безутішних, обійми всіх тих, кого засмучують болі, страждання та втрати. Дай нам сприймати їхні болі як свої, аби ми могли ділити з ними Твою любов і співчуття. Помагай нам, матінко, в роботі та в життєвому шляху, щоб ми могли приносити плоди добрих справ, щедро ділитися своїми дарами з іншими і служити Господу з чистим серцем. Наставляй нас у наших справах, щоб ми завжди діяли з мудрістю і праведністю. Молимо Тебе за зцілення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Душевне, фізичне та духовне. Очисти нас від усіх недуг, відганяй від нас усі болячки та відчайдушні думки, обдаруй нас силою та відвагою, долати життєві перешкоди. О, Царице Небесна, оберігай нас від усіх підступів диявольських, оберігай наші душі та домівки від зла, посили нашу віру у Господнє Слово, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, завжди служили Його волі. Молись за нас, преславна Царице, щоб ми завжди мали силу і відвагу йти за Христом, не покидаючи Його дорогу, і щоб ми під Твоїм незрівнянним покровом завжди залишалися вірними Його любові. Амінь. О, Мати Небесна, Пресвята Діво Маріє, Ти, що в тихому сяйві слави об'єднуєш небо і землю, знову до Тебе ми підносимо свої серця, спраглі Божого світла та Твоєї материнської теплоти. Ми, мандрівники на цій землі, часто блукаємо, не знаючи вірного шляху, тому благаємо Тебе, світлице віри. Напишіть імена та прохання в коментарях. Направ нас у наших пошуках, щоб кожний крок наш був відданий Господу, і щоб наша дорога вела до вічного спокою в Його обіймах. Матір наша милосердна, в нашому світі стільки болю та страждань. Бачимо, як ближній наш стає жертвою зла та невдач. Ми благаємо Тебе, прийми нас і наших рідних під Твій захисний покров. Нехай кожна рана зцілюється Твоєю ласкою, а кожна душа знаходить утіху через Тебе. Ти, що носила в собі самого Спасителя, допоможи нам відчути Його присутність у нашому житті. Нехай кожна наша дія, кожне слово стає віддзеркаленням Твоєї безмежної любові і милосердя, що Ти даруєш нам щодня. О, Матір наша, благаємо Тебе за всіх тих, хто дорогий нам, щоб вони знаходили спокій в обіймах Господніх. Покровителько наша, підтримай нас у часи сумніву, підніми наш дух, коли ми відчуваємо відчай. Всепокровителька Богородице, дай нам силу, щоб з любов'ю служити ближньому, наділюй нас мудрістю, щоб розрізняти добро від зла, і запали в наших серцях вогонь віри, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і заступництво. Амінь. Пресвята Богородице, джерело світла й надії, Твоїми долонями, що несуть тепло, підіймай нас з тіней забуди і невіри. Нам так потрібен Твій захист у цьому шумному світі, де легко загубитися і втратити свій шлях до Бога, пречиста Діво у Твоїх очах. Бачу незборну турботу, яка осяює наші дні, навіть коли душевні темряви осідають навкруги. Прошу освіти думки мої, аби вони завжди були спрямовані до віри, до добра, до любові. У непевних часах, коли земне бурхливо кружляє, дай мені мудрості відрізнити волю Божу від спокус світу, допоможи мені знаходити відповіді у щирому серці, коли розум заплутується у мережі життєвих обставин. О, Матір ласки, звертаюсь до Тебе за допомогою у життєвих випробуваннях, за підтримкою у важких моментах. Ти, що маєш силу перед Господом, будь моїм голосом у небі, моєю надією на землі. Оберігай, Богородице, дітей наших від лиха. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Дай їм мужності у виборах, відваги у боротьбі за правду і великодушності у служінні ближньому. Нехай їхні серця завжди будуть відкриті для Божої любові, для Твоєї материнської опіки. Благаю Тебе, Пресвята, допоможи нам відчути Твою присутність у кожній миті нашого життя. Нехай Твоя благодать наповнює нас, наші домівки, наші родини і нашу країну. В Твоєму імені, о Богородице, я знаходжу силу і втіху. Прошу, прийми мої молитви, принеси їх до престолу Господнього, щоб ми з Твоєю допомогою завжди служили Йому в усьому. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває над усіма нами.